Третій. Номер Микола Найдюк, Ігор Таліков. сімдесят Легіон пропустив сьогодні, але це не суть важливо. Четвірки, де в центрі або на своїй половині. Є удар. Лакіза пробивав. За слабкий удар, порушує правила та про не буду очікувати. Якраз таки таких дій. Момент, Сидорчук пробиває. Луценко, класна передача, Пісарєв встигає. Момент дальній. Удар, непоганий удар. Таліков можна бити, є удар. Таліков сам залишився біля м'яча, але справа є Лакіза. Можна пробивати і забиває, просто таки прошиває оборону суперника Ігор Таліков. один нуль. У нас дев'ятнадцята хвилина поєдинку. Ще раз давайте дивитися. Пробиває там рикошетом. Так десь там і Реміс м'яча торкнувся. Тут зараз відповідь Д Д Х буде, ні. Порожні ворота і не забиває. Зараз Лакіза буде бити. Є удар! Ну і дуже схожий м'яч на такий, як і забив Ігор Таліков. Дежавю просто таки. сімдесят сьомий номер до цього забив, зараз сьомий просто. двадцята хвилина, дев'ятнадцята, двадцята хвилина фатальними стають. Користуються своїми шансами. Ну дуже схожий, знову таки передача.
Удар, Реміс парирує. Чому опинився Лакізо, з м'ячем залишився і пробиває. Але зараз в рамці у нас Богдан Гелітій. Чечет помиляється, а тут же не точна передача Іванченко. Забити, забивай, Ігор! чотири нуль! Смайл Дніпро громить просто таки свого суперника. Ну і прочитав цю передачу, вискочив за спини Кравинського і поміж ніг пробиває. Команда поступається. Хаустов. Незрозуміла передача і знову таки під свій контроль забирає м'яч. Момент, а тут торкнувся м'яча Кравинський або ні, на кого буде м'яч записано, на Сидорчука або на Кравинського. Здається, Кравинський не торкнувся м'яча, тут на Сид... Суперника. Знову гора, гора, є час, віддай передачу, забиває Кравинський отут. Ось те, що має, може, мусить і робить Станіслав Гора. Пауза просто таки гросмейстра. Так, оцінив замах, замах і передача Кравинський на випередження грає. Чотири перехоплюють. Радченко, Радченко, класна передача, Гора, забити! Ду... Ну і знову Гелітій п'ятим польовим виходить. Раз, кидка, а тут чому ніхто не приймав м'яч? Отримуйте і розписуємося. Антон Зелений суперм'яч. Дивимось, як тут один, інший. Тут зупинився Таліков і майже з центра поля набігає і з лівої в дев'ять дальню. Що потрібно робити, і взагалі розгубився Смайл. Іванченко передає. Випустити Єлітія. Три в одного. Єлітій забивати куди ж? Це все ще попереду. Гора, передача! Не влучає.
Продовжувати поєдинок. Порожні ворота забиває Таліков. Ігор дубль оформлює в цьому матчі. Сердечко на камеру від сімдесят сьомого номера. тридцять п'ята хвилина. Хто тут зелений помиляється, встигає заблокувати цю передачу і вже в порожні ворота влучає. Ще один момент, але в стійку. Порожні ворота Найдюк потрібно бити. І Микола забиває, забиває Микола. Також привітання на камеру від Миколи. Ну тут був час також перехоплення цієї передачі, подивився і спокійно відправляє м'яч в порожні ворота суперника. Тридцять шоста хвилина. Ну, забити та тут потрібно м'яча. Ну тут та забити Кравицький також. Але наближається вже на відстань не шести, а чотирьох балів до третього та четвертого місця. Отже, вітаємо команду Віталія Соломки, вітаємо з перемогою. Класний поєдинок проведений від Smile Дніпро. На цьому у нас офіційно восьмий тур завершено. Друзі, я всім дякую за увагу, хто дивився всі ці матчі, хто не дивився, там, можливо, нагода є, всі матчі вже в прямому ефірі, звісно, були показані, а зараз вони є на нашому сайті. Згодом будуть огляди. Ну а далі в нас завтра, давайте по завтрашньому дню, завтра в нас перша ліга. Перша ліга нарешті розпочне своє <laughs> друге коло після там, ну, два місяці, напевно. Да, майже два місяці. У нас Фелічта Флауерс Остров, Грізлі Спіка, Айсблік та Мега. Дуже класні матчі. З одинадцятої години всіх запрошую. Всім дякую за увагу. Тихого мирного неба. Скоро почуємось. До побачення.